Вітаю, друзі! Ви на каналі Autonews. Rolls-Royce представив унікальну версію свого електричного купе Spectre Bailey. Цей автомобіль існує лише в одному екземплярі, адже його створили спеціально для подружжя зі США. Їхня ідея була особливою – увіковічнити пам'ять про свого улюбленого лабрадора на прізвисько Бейлі. Кузов отримав розкішний колір Crystal Fusion, поверх якого нанесли відтінок Beautiful Bailey. Цей тон створювався виключно для того, щоб передати мерехтіння шерсті собаки. А ще ручний малюнок лапи в рожевому золоті та емблема Spirit of Ecstasy у тому ж кольорі. Це додає авто неповторної індивідуальності. Інтер'єр – це справжня галерея вишуканості. Світла шкіра мокасин та крем лайт поєднана з темними акцентами Dark Spice. Глянцеві вставки з горіху Royal Walnut підкреслюють атмосферу розкоші. Центральний елемент – портрет Бейлі між задніми сидіннями. Це не малюнок, а унікальна інкрустація із 180 фрагментів дерева у 22 відтінках, на яку майстри витратили понад 4 місяці. Але й це ще не все. На панелі приладів, дверних порогах та елементах салону золоті відбитки лапи. Вони створюють відчуття, ніби у вас у руках альбом пам'яті, що зберігатиме тепло домашнього улюбленця на десятиліття. Технічно Spectre Bailey – це серійний Rolls-Royce Spectre, електромотор потужністю 577 кінських сил, батарея на 120 кВт годин та запас ходу до 428 км. Ціну не називають, але, зрозуміло, мова йде про сотні тисяч доларів. Ось така зворушлива історія.